На зараз якраз деокупована частина Херсонщини потерпає від гуманітарної кризи, в яку штучно занурив окупант правобережну частину Херсонщини і, відповідно, сам місто Херсон. І на зараз ми знаємо про ураженість ще одних електророзподільчих станцій якраз на правобережній частині Херсонщини, які знов-таки вносять складнощі в забезпечення енергопостачання і самого міста, і правобережної частини Херсонщини, і навіть частини Миколаївської області. Тому на зараз дійсно робот дуже багато, дуже багато робот по відновленню інфраструктури, по забезпеченню електропостачання, відповідно тепла, відповідно водопостачання. На зараз є складнощі знов-таки зі зв'язком, але зв'язок потрошки починає відновлюватись і на зараз повідомляються, де можливо підключитись до старлінків, тобто мобільні такі пункти, де можуть люди підзарядити свої електронні пристрої, підзарядити телефони, зв'язатися з рідними, з родичами. На зараз такі міста з'являються в Херсоні, про них повідомляє і голова військової адміністрації, і обласна військова адміністрація. Тобто на зараз цих пунктів стає більше. Також стоїть питання забезпечення якраз гуманітарної допомоги у вигляді продуктових наборів, які є, якими мають забезпечити всіх мешканців деокупованої частини Херсонської області. Тому робота триває, роботи попереду ще багато. Ну і найголовніше – безпекові питання – це розмінування і Херсона, і відповідно прилеглих і територій до Херсона, і підступів до Херсона, а також знешкодження можливих рашистів, які поперевдягалися в цивільне.